На Подолі електронний запис запрацював з минулого тижня.
Допустим, у меня дедушка инвалид, и мне удобнее будет заходить в интернет и выбрать врача, вызвать на дом, и, ну, как бы это все для меня удобно будет.
Директор компанії, яка займається розробкою програмного забезпечення, розповідає, раніше такі замовлення вони приймали від приватних клінік. Зараз досвід перейняли і комунальні установи.
Ну, наприклад, там вулиця Андріївська, будинок, наприклад, 9. І знаходиться лікар, сімейний лікар, який закріплений за участковий терапевт, який закріплений за цією адресою. Ми можемо до неї записатися на прийом.
Вміння заповнити дані про пацієнта та охопити ряд інших завдань – тепер цьому вчаться медики.
Ну, це я третій день, але вже, бачите, завдання. Тут треба написати діагноз, треба, так сказати, вивести лікування, це все ввести в комп'ютер, і потім для того, щоб воно все цьому збереглося, щоб ми могли надалі не користуватися і не треба буде шукати десь в папірцях, і менше було папірців для роботи.
І хоча зараз новітню систему тестують, є надія, що з наступного року за такою схемою працюватимуть усі київські медичні установи.